Так, доброго раночку, наші дорогі друзі. Вітаю вас на нашому YouTube каналі.
Привіт.
Дуже радий з вами зустрітися тут. І хотілося б вам би, так сказати, презентувати нас. Нас хто знає вже тут. І хотів би, ті, хто ще до нас будуть підписуватися, дуже хотілося б, звісно, щоб була підписка
Я дуже на це надіюся.
від різних людей. От, і так що поїхали. Мене звати Артем.
Та підожди, що ти, я сижу так.
Давай. Мене звати Artеm, оце моя дружина Світлана.
Це я.
Привіт, привіт. Так що ми хочемо презентувати те, що в нас з вами, я думаю, вийде. І що ти хочеш сказати теж?
Я хочу сказати, що підписуйтесь на наш канал. Ми будемо тут показувати своє життя, таке, яке воно є, без пафосу, якихось там преувеличень. І без своє життя таке, яке воно є.
Ми хочемо показати своє життя.
Я думаю, наші глядачі, яким буде цікаво, з нами залишаться, будуть нам допомагати, підказувати і слухати наш суржик. Тому що ми розмовляємо на суржику. Я з села, Artеm з села.
Ви будете бачити, що ми знімаємо.
Тому
У нас буде разнообразний контент.
ми будемо намагати, да.
У нас буде контент як і в городі.
Я думаю, знаєш, що нам буде тяжко з тобою?
Що?
Ми вічно друг друга перебиваємо з тобою.
Да. Ну нічого страшного, ми сім'я. Вот. У нас буде разнообразний контент, він як буде як із села, він буде як із города, він буде з собаками, він буде з нашими друзями, якими ви їх не бачили.
Я всегда мовчу.
Ви все время нам задавали питання, ви дружите тільки там з Самвелом, либо не з Самвелом, де ваші друзі? Ви їх побачите.
У нас не було ютуб каналу, ми не могли їх показувати.
Да, в нас не було YouTube каналу.
Ну, ті, хто підписаний там в Інстаграмі, в Тіктоці на нас, ті, ну, в Інстаграмі більше, звичайно, бачили там наших друзів, знайомих. Але зараз ті, хто захочуть, будуть зніматися, ви побачите, познайомитеся, будете теж задавати їм питання. Ну, тільки не провокаційні, пожалуйста, тому що я не знаю, що вони можуть про нас розказати.
Ну да. Вот.
Ну, нічого поганого у нас, в принципі, немає, да, з тобою?
Ні, ну нема, конечно, ну мало ли, на всякий случай.
Ні, ну, у всіх, мабуть, щось є.
<laughs> 100%. 100%. Тут нікуди не дінешся. І дуже близькі наші друзі, вони знають набагато більше, наприклад, чим знаєте ви, там, либо просто обичні якісь там такі, не такі близькі друзі.
Угу. Да, і ми, звісно, будемо намагатися робити все искренне, щоб це було по-справжньому. В общем, показувати життя таке, яке воно є. Тому що я думаю, Не потрібно там щось преувеличувати, не преувеличувати. Ми живемо в місті Дніпро, ви будете бачити наше шикарне місто Дніпро, звісно, будете бачити і Київ, тому що ми сюди будемо приїжджати. Якщо Гарік з Карі нас не будуть виганяти. Це ще не точно, звісно, треба буде в них спитати.
Ну да. Ну да.
Якщо що, Гарік, напишеш тут в коментарях з Карі. Тому я думаю, що у нас все вийде. Ви нам будете допомагати.
Да, підтримайте нас, пожалуйста. Ми дуже, дуже на вас надіємося. Я розумію, що буде хейт, не без цього, я розумію, але ми дуже надіємося, що ви нам теж будете допомагати, підталкувати і для нових, як кажуть, начинань.
О, хейта буде у нас, звісно,
Так, друзі, і по поводу цього ж нашого YouTube каналу. Ми дуже довго роздумали, відкривати, не відкривати. Ми розуміли, що на нас польється хейт з одної сторони дуже багато, тому що ми розуміли, на що ми йдемо.
дуже багато хейту, да.
От. Але це
Зай, давай будемо сразу чесними з нашими підписчиками.
да.
Всі нас, не всі, нас дуже багато знають от Самвела, там, от Гаріка Скері. І, естественно, хейта буде дуже багато. Комусь ми будемо не подобатись, комусь ми будемо подобатись. Ну, будемо чесними. Нас жде очень багато впереди <laughs> приключений.
Ну, конечно. Очень много приключений ждет. <laughs> Да.
Но я думаю, що буде більше, конечно, хороших.
Ну, нічого страшного. Да. Я думаю, що добро побідить зло, <laughs> як кажуть.
Поэтому
Ну, коротше.
хто в нас буде добрий, а хто поганий.
Ні, я хочу сказати про те, що давайте ми не будемо лукавити про те, що ми хочемо заробити.
Ну, конечно, ми відкриваємо YouTube, щоб
Да, то есть ми YouTube канал відкриваємо для того, щоб теж заробити якісь деньги. От. І це було б глупо з нашої сторони кричать, ми відкриваємо канал для того, щоб просто так деньги не заробляти, а просто з вами сидіти.
просто так.
Ні, звісно, ми всі ми живі люди, ми всі хочемо, ми стремимося кудись до більшого, ми стремимося
До кращого.
до якогось до кращого. Людина, вона хоче, знаєте, жити в достатку, і ми не исключення, ми хочемо теж так же само жити.
І, кстати, ще, якщо хтось думає, що ми не працюємо, тому що дуже багато людей нам, ну, пишуть там в TikTok-трансляціях і все остальне, що ідіть працюйте, що ви тут сидите в TikTok, ледарі там і все остальне. Ну, в принципі, зараз так і в Ютубі будуть писати, я в цьому уверена. Ми працюємо на основній роботі, ми живемо на сйомній квартирі, у нас не своє житло. Я розумію, що там теж дуже багато буде хейту, тому що там не хороми, там звичайна обична квартира. Тому ми не будемо скривати і будемо казати все так, як є, чесно. Звісно, нам хочеться своє житло.
Ну, понятно, що ми стремимося до лучшого, ми всі живі люди, і ми хочемо і зарабатувати більше. Ми працюємо, у нас є основна своя робота, ми хочемо насобирати собі на нашу квартиру. А в нас таке зараз, да, з вами життя в українців, що йде війна, дуже багато якихось преград в нашій житті происходит. Ми не всі родилися багатіями, ми хочемо насобирати собі на квартиру. І ми стремимося до цього.
Ми будемо, да. Ми йдемо, попробуємо, получиться у нас, получиться, не получиться, значить не получиться, значить, ми не будемо нікому <laughs> цікаві. Ну, я думаю, що це будемо, наверно.
Ні, звісно, ми будемо ми будемо по-любому комусь цікаві, я більше чим уверен.
А може, не будемо. Тому підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Ми будемо тут показувати, я ж кажу, тільки своє життя, нічого ніяких не приукрашувати, не без пафосу, без лицемерия. Поэтому будете нас бачити настоящими і справжніми. Всі, звісно, привикли нас бачити постійно веселими, там, кумедними. Ну, ми з Artеm так і живемо, в принципі, по такому принципу. У нас принцип такий, що ну, погрустить ми успіємо потім в старості вже.
Ну, просто ми як сім'я, я думаю, що кожна обична сім'я є свої якісь роздори в сім'ї.
Да.
Ну, роздори не прям там такі, знаєте, що до розводу, а просто битова жизнь, яка там, ми можемо теж ссоритися, ми можемо дуться друг на друга. Ми обична сім'я, і просто нас дійсно нас привикли бачити всі якимись там веселими, там, і щось граючими, там, либо ще щось там, знаєте. Тому що я така людина, я ненавиджу людей, які не люблять шутки і все остальне. Я не можу знайти з такими людьми підход до них. Вот. Я стараюсь, да.
Ну, от поэтому ми і зійшлися, наверное, в принципі.
А я стараюсь, получается, я бачу з першого погляду, знаєте, хто там з друзями, будуть вони мої друзі, не будуть мої друзі, зможу з ними зійтися, не зможу з ними зійтися. Були такі, ну, ви ж бачили. Так що, що ще хочу сказати? Хочу сказати про те, що будемо старатися вас радувати.
Радувати. Тому, ребяточки, будь ласка, підписуйтеся на наш YouTube канал Artеm і Sveta Family Чернега. Це його прізвище, якщо що. У мене було дівиче лучше, ну, то таке упустимо. <laughs> Знаєте, що я не розказала? Знаєш, що я забула?
Що?
На нашому каналі обов'язково будуть розпаковки, Запаковки поїздки в село, в наші прекрасні рідні края. І я думаю, що в мене чоловік мій, цей Artеm, дуже гарно.
Це Artеm.
Ну, в мене він один. Ну що?
Ти так сказала, вроді би не один.
Та ні, один зайчик, один. Це я спеціально так, щоб ти трошки понервничав, що сидиш сильно спокійний. Я тут вже вся вспотіла, мокра сижу. Він, оцей красивий мужчина, дуже класно, офігенно готує м'ясо. Прям пальчики оближеш, ну дуже рідко. Давай тут ти пообіцяєш, ти будеш частіше готувати і показувати ребятам.
Я не хочу тут обіцяти. Не, шуткую.
Ну, Зай, ну ти ж хорошо готуєш.
На самом деле буду я
Очень хорошо.
буду вас радувати своїми рецептами, теж буду вам його показувати, але ну, як буде по мірі можливості, тому що ми працюючі люди, ми теж у нас є своя основна робота, да, вот.
Більше контенту, да, буде на вихідних. Ми будемо намагатися там знімати. Будемо намагатися виставляти день в день, але я розумію, що в нас це не буде виходити. Тому не обіссудьте, як кажуть. Ну, будемо ділитися, знімати, ділитися, виставляти. Тому підписуйтеся на наш канал Artеm і Sveta Family Chernega. Ми вас тут чекаємо.
Ставте лайки, ставте дизлайки, пишіть коментарі, ми вас раді будемо бачити на нашому каналі.
Дізлайки.
Так що, дівчатки, мальчики, всім пока.
А, може, ти ще покажеш ребятам, де ми взагалі знаходимося, яка тут красота трошки в кінці.
Ну давайте, я вам такий маленький, знаєте, такий румтур, да, такий вибір.
Да? Рум-тур.
Дивіться, от ми зараз от знаходимося у наших друзів.
Ви їх, може, знаєте, звісно.
Да, така красота, от ми у них вдома. Але, ну, правда, ми сьогодні виїжджаємо.
Да, тільки у нас ще білетів немає.
Наші білетів немає. Ну, все одно, ми вас любимо.
Ну, доїдемо.
Ми либо доїдемо, либо дійдемо. Якщо нас 4 дня не буде, значить ми йшли пішком. <laughs> Все, всім пока, ребятки, пока.
Всім хорошого дня.